Всім привіт! З вами Роман і ви на каналі CryptoMania точка ю а. Бажаю вам приємного перегляду. Якщо вам сподобається мій контент і ви отримаєте корисну інформацію, обов'язково підпишіться на канал, поставте вподобайку та залиште будь-який коментар. Давайте разом створимо спільноту, де ми зможемо допомагати один одному. Дякую за вашу увагу. Ну що ж, поїхали! Сьогодні продовжуємо виконувати завдання по проєкту I N K від біржі Kraken з перспективою на airdrop, що тішить, що в проєкта з'являються нові майданчики та росте екосистема, що може вказувати на те, що ми рухаємося у вірному напрямку. Хто раніше не чув про проєкт, можете подивитись мої минулі відео та виконати завдання, вони наче ще працюють. Чим більше завдань ви виконаєте, тим краще. Добре, з цим розібрались, далі давайте перейдемо до виконання нових завдань. Як завжди, всі посилання з відео залишу в пості телеграму, а посилання на пост залишу під відео. Ну і перше, що нам потрібно зробити, це мати на своєму гаманці десь плюс-мінус нуль цілих дві нулі п'ять ефіра в мережі I N K. Це десь приблизно п'ятнадцять баксів на цю хвилину, коли я записую відео. Я закинув з біржі на гаманець в мережі Base, а потім свапнув на моєму улюбленому GasZip. Давайте перейдемо за посиланням, я покажу, як це робити вже вкотре. Переходимо за посиланням GasZip. Потрапляємо на цю сторіночку, тут нам потрібно натиснути Connect та конектимо наш гаманець MetaMask. Потім ось тут нам потрібно вибрати I N K. Для цього просто прописуємо I N K. Дивіться, багато хто помиляється, ось тут ми обираємо монету, яку ми будемо купляти. А ось тут ми вибираємо, е, монету, з якої ми будемо купляти цей I N K. А, потім, наприклад, ну, вибираємо Base. Ось тут вписуємо будь-яку суму, мінімальна це нуль двадцять п'ять. Вписуємо, наприклад, нуль двадцять п'ять і натискаємо Send. Підтверджуємо цю транзакцію в нашому MetaMask. Комісія тут буде дуже маленька. А все, як бачимо, ми а, тут списали кошти і вони нарахувались, тобто нам нарахувалось нуль чотири нуль дев'ять ефіру на наш гаманець. Добре, ось тут ми можемо подивитись та побачити всі транзакції, які ми з вами робили. Я, до речі, тут трішки сахари собі підкупив про всяк випадок, тому що там потрібно мати зараз на гаманці а, мінімум двадцять п'ять баксів в основному ефірі, тож я собі взяв поки так, щоб вони тут були. Ну, як бачите, я вже сьогодні купляв собі I N K а, на вісім баксів. Добре, з цим ми розібрались. Після того, як ми закинули кошти, які нам потрібно, далі нам потрібно зробити свапи а, на дексі I N K Swap і потрібно буде додати ліквідності. Для цього переходимо DEX InkySwap. Потрапляємо на цю сторіночку, і ось тут також ми конектимо свій гаманець. А тут ми обираємо ефір, я поки так зроблю максимум. Тут нам потрібно буде ось цей токен, це ю ес ді ти нуль. Обираємо його, і ось тут це дуже багато. Так, а тут нам не, неможливо. Так, нам потрібно десь один долар. Так, це мало. А ось так, це багато. Ось так. Ну, нехай буде так. Тобто нам нуль три нуль чотири потрібно свапнути на ось цей токен. Натискаємо Swap, підтверджуємо цю транзакцію в нашому гаманці, натискаємо підтвердити. Трішечки чекаємо і все, транзакція пройшла. І ми сюди, якщо перевірити, так, баланс у нас один нуль п'ять, тобто ми свапнули сюди кошти. Добре, з цим ми впорались. Далі переходимо в пул, натискаємо. І ось тут нам потрібно закинути ось в цей пул ю ес ді ти, цей нуль до ефіру. Натискаємо сюди, тут натискаємо один, хай буде, і ось тут у нас еквівалент також ефіра. Натискаємо Approve, трішечки чекаємо, підтверджуємо позицію тут і натискаємо підтвердити ще раз. Все, ця транзакція також пройшла. Добре, з цим завданням ми також впорались. Якщо ми натиснемо ось сюди, то ми побачимо нашу позицію. Натиснувши на мінус, ми можемо взяти максимум і вивести їх е, з цього. Я поки робити цього не буду, хай день потримаю і потім їх виведу. Хай так і залишається. Добре, після того, як ми це зробили, далі нам потрібно купити три мем-токена за реальні кошти, кожну мінімум потрібно нуль два нуль один ефіра, та створити свій мем-токен. Для цього переходимо за посиланням Pump InkySwap. Потрапляємо на цю сторіночку. Тут нам потрібно конектити наш гаманець, натискаємо давайте Rabby, я краще виберу. Тут натискаємо Connect і все, ми під'єднались. Добре, давайте почнемо з того, що нам потрібно купити монети. Я залишу вам посилання, які монети ви можете собі придбати. Там потрібно, якщо, давайте, якщо ми перейдемо до гільдій, то ми тут бачимо, що в нас є, ось сюди натиснути, бачимо перелік монет, які ми можемо придбати. Тобто ви можете подивитись, які монети там просіли трішки, і ви гадаєте, що вони виростуть, то ви можете там їх купити, трішки потримати, а потім продати і на цьому заробити. Але знову ж таки ми можемо на цьому і втратити. Тож тут потрібно враховувати ризики. Давайте я хочу там cat, наприклад, собі монетку. Тут ми натискаємо cat.
Обираємо і ось це вона, скоріш за все. Так, це вона, натискаємо. Що ми тут бачимо? По графіку, якщо подивимось, то вона зараз скільки коштує? Так, вона досить непогано піднялась, тож вона, можливо, зараз а, може трішки впасти, поки цю монетку ми трогати не будемо. А далі Purple також в цьому списку є. Давайте подивимося, що з ним відбувається. Трішечки чекаємо, поки завантажиться. А, ну, на одну годину, якщо взяти. Тут, можливо, ну, можливо, ринок зараз підіймається, можемо трішки взяти нуль нуль один і натискаємо Buy. А, підтверджуємо цю купівлю в нашому гаманці, натискаємо підтвердити. Добре, впорались, ми купили. Це ми купили тільки першу монету. Далі повертаємось. Що ми далі можемо купити? Наприклад, монетка, що це за монетка? P S D. Посейдон. Так, сюди йдемо. Що ми бачимо тут? Трішки чекаємо, поки воно провантажиться. А, можливо, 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 щас піде. Давайте також її купимо. Натискаємо Buy і натискаємо Підтвердити. Добре, другу монетку ми купили і давайте ще одну. І давайте спробуємо P R L. Так, тут ми дивимося, що тут дивимося. Знову трішечки чекаємо. Ну, ви можете послідкувати за різними монетами. Можливо, ось тут піде на відскок ще. Ні, це дуже ризиковано. Давайте я іншу гляну. Давайте, наприклад, ось цю спробуємо. Щось якийсь фрік. Ну, трішки підіймається. Ну, давайте спробуємо. І а, хоча б одну там дві хвилини потримати. Ну, я зараз куплю, а, а потім буду а, створювати свій власний токен і потім це все продам. Добре, а, все, три монети ми купили, ми з цим впорались. Після того, як ми купили три монети, трішки їх тримаємо, нам потрібно створити власний токен. Для цього переходимо в Create Token. І ось тут нам потрібно вписати ім'я, картинку, скорочене ім'я і опис цього токену. Більше не потрібно тут нічого робити. Можливо, ставити Telegram, Twitter і вебсайт, але ну, це не так важливо. А, давайте зроблю і поясню, що я робив. Добре, я вставив картинку, потім я просто пішов в джі пі ті-чат, А написав, що я хочу створити монету в криптовалюті під назвою CryptoManiaUA. Треба токен, тікер і description. Воно написало, тут я потім написав, мені потрібно на англійське. Все, я зробив тікер, я забрав а, опис. Все, після цього вставляємо куди потрібно. А, давайте, скоріш за все, я зараз ще вставлю Telegram та Twitter. Про всяк випадок, можливо, хтось зацікавиться, мені буде і рекламка. Хвилиночку. Все, я вставив, що було потрібно, і натискаю Deploy Token. А, нам потрібно тут буде заплатити комісію, це два бакси шістдесят вісім центів. Теж в залежності буде від курсу ефіру. Натискаємо підтвердити і чекаємо. А, все, токен створився. Після цього я пишу тут C M, зараз C M, ага, знаходжу його. А, і ось тут нам потрібно скопіювати ось це посилання. Далі вже переходимо за посиланням гільдії I N K та перевіряємо. Переходимо сюди, а під'єднуємо наш гаманець і натискаємо ось цю кнопку. Трішечки чекаємо, поки воно все перевірить у нас. Так, друзі, дивіться, єдине, що нам потрібно ось сюди ще буде перейти, натискаємо Visit Site, закриваємо. Потім нам потрібно буде перейти ось сюди. Головне, щоб відмітило ще в гільдіях, дивно трішки. І ось тут нам потрібно, щоб в нас один бакс ще лежав на ось цьому U S D T. Для цього знову ми повертаємось, давайте, до свопів. І ось тут давайте закинемо все ж таки один U S D T, щоб в нас він був. Так, скільки тут буде? Ось так, нехай. А тут нам потрібно U S D T. Ну, або ви можете а, вивести те, що ви закинули в стейкінг, воно повинно у вас підтвердитись. Зараз я швиденько свапну. А, трішечки чекаємо, поки все, сюди кошти повернулись. Так, тут у нас зарахувалось, тут зарахувалось і ще раз. А, повинно ось це зараз зарахуватись, що в нас там є один U S D T. U S D T краще поки тримати там, хай він буде. Добре, це ми зробили. Тепер натискаємо Fill Form і ось сюди ми вставляємо посилання на нашу монету. Натискаємо Submit. Все, давайте повернемось ще трішки назад і перевіримо, що ми тут все також виконали. Так, ми тут також все виконали, ми купили ці монети.
А, добре, на цьому поки все. Складного нічого немає, можливо, звісно, втрати на купівлі крипти, але якщо послідкувати, то можемо ще й заробити. Продовження буде сто відсотків, тому що тут, бачите, тиждень перший написано. Тож слідкуємо, по всім новинам буду відписувати в телеграм-каналі. Там і чекатиму вас. Посилання на канал та чат для спілкування та взаємодопомоги залишу під відео. Також завітайте на мій YouTube канал, там ви знайдете багато цікавих відео та проєктів. Особливо рекомендую переглянути відео по Sahara, Abstract та Fraction ей ай. Проєкти дуже солідні. Бажаю всім міцного здоров'я, бережіть себе, до побачення!